І так, друзі, їду на сертифікацію, точніше вже її забирати. Е, Відео, де в Києві можна зробити сертифікат на газобалонне обладнання для автомобіля за три години. Це, е, ну, в них мережа називається О Т К. Е, е, Тобто вони роблять і сертифікацію, е, роблять також технічне обслуговування, ну, техосмотр так називаємо, і дуже швидко, оперативно. Я заплатив за послугу дві тисячі сімсот. Це при тому, що на інших організаціях, ну, мені треба було дуже швидко це робити, тому що е, у мене вже запис є у МРЕО для оформлення автомобіля. І тому в деяких організаціях там е, від трьох тисяч і треба чекати два дні. Розумієте? Тобто вони ці документи кудись відправляють. Ну, вони, я так розумію, ви- ну, як посередники виступають. То тут дуже все швидко. Заїхав, обдивилися. Е, зараз я прервуся вже на місці, там, де будуть давати сертифікат, подивлюся. Ну і вже там з місця зніму, які документи дали, ну і вже всі інші нюанси. От, друзі, це промзона на Видубичах. Тут уже по адресу будете їхати. Е, Дерево, деревообробна е, вісім, здається, така адреса. І от бачите, ось вивіска попереду О Т К, техогляд, тахограф, сертифікація авто. От їхні номера телефонів. І от вже я під'їжджаю буквально, оце їхнє тут шлагбаум, проїзд. І оцей гараж, оце їхнє приміщення. Зараз я вже не буду, там у них вход зліва е, окошко, сюди заїжджають машини на сертифікацію. Я зараз вже не буду знімати, зараз піду заберу документи і там уже потім вам обзор зроблю. Все. Забрав папери. Дивіться, який нюанс. Е, Я коли зразу заїжджав на сертифікацію, вони спитали, де ставив. Ну, я сказав, можна по факту, ніхто не перевіряє, можна від фонаря сказати, де ставили. Хоч ви її самі встановили, то цього ніхто, ну, якби не буде перевіряти. Єдине, там, щоб балон був не прострочений. Е, І, в принципі, все. Ну, звичайно, що акуратно, щоб усе було вложено. Тобто ніяких вони документів не требували. Хоча в мене є сервісна книжка на газове обладнання. Е, Далі що? Він під капотом подивився, подивився сам балон, поробив фото. Ну, перевірив техпаспорт автомобіля, е, звірив ВІН номер і на цьому все. Дали мені, тобто для того, щоб поставити автомобіль Точніше, не поставити, а щоб вписати в техпаспорт е, газове обладнання, там треба, кроме сертифіката відповідності, треба ще документ, акт прийому на сервіс, там, де вам ставили газове е, обладнання. Е, ну, там акт виконання робіт, так здається. І, і ще один акт прийому передачі автомобіля. Тобто е, для постановки, для вписування газу в техпаспорт потрібно е, техпаспорт автомобіля, е, ваш паспорт, е, потім сертифікат відповідності і два папірця з е, сервіса. Е, Тут, е, де роблять сертифікацію, це все дають. Тобто не потрібно там їхати, де ви ставили. Ну, хоч ви самі ставили, чи на гаражах, то вже без різниці. Отакий сертифікат відповідності. От з іншої сторони, ну, вписані е, м, параметри автомобіля, ну, яке переобладнано. Потім свідоцтво про про проходження конструкції автомобіля. Ну, це теж, я так розумію, воно видають. Ну і сам, е, сам акт, це вже мої тут дані е, на автомобіль, акт передачі. Оце і все. Тобто, хлопці, дуже зручно. Е, Вопрос рішається за три години. Тобто не потрібно там ждати, шукати. Быстро, так що я рекомендую. Далі, може, ще відзнімуся, коли я буду ставити на е, вписувати газ. Може, там ще які нюанси. Я записався на вівторок. Е, У нас зараз форс-мажор. Е, Там, хто дивився відео раніше, я знімав. Е, Ну, перед цим, е, де ставив газ. Е, І зараз трошки накладка пішла, тому що у нас техніка вдома зламалася, не витримав колінвал у тракторі. І тому зараз немає часу знімати, вже виложу відео, е, мабуть, як ми ставимо новий колінвал, і там теж будуть нюанси по трактору U M Z. Ну, х- хто підписаний на канал, то буде дуже цікаво. Все добре, всім дякую.